Астрологічний прогноз. Чи випускатимуть чоловіків за кордон після війни? На початку серпня обговорюється таке питання, сплило, чи не будуть чоловіків блокувати після закінчення війни. Вважаю, що не будуть блокувати, вважаю, що після війни буде знято військовий стан і чоловіки можуть вільно пересуватися за кордон. Чому? Тому що те, що обговорюється на початку серпня, а саме зараз було це питання, воно в майбутньому буде не так. Зараз ретроградна Венера і майже ретроградний Меркурій, і люди говорять про те, чого в майбутньому не буде. Це перший аргумент. Другий аргумент, що Сатурн, планета пов'язана з блокуваннями і обмеженнями. Вона з шостого по двадцять перше серпня знаходиться практично без взаємодії з іншими планетами, а Сатурн пов'язаний з обмеженнями. Це означає, що це, ця планета, вона не взаємодіє, якби вона не в адекваті до інших планет. І люди не розуміють зараз, ну, тих обмежень, чи будуть вони, чи не будуть. Тобто зараз найбільш неправильні судження щодо обмежень, там, які будуть в майбутньому. Ну і також можна сказати, що е, окрім Сатурна, знак, пов'язаний з обмеженнями, це Козірог. От, е, і в Козірогі знаходиться Плутон. З двадцятого січня він виходить з Козірога, тобто після двадцятого січня така ідея, що з боку держави обмеження в бік людей, вона буде знижуватися. Так, Плутон тимчасово зайде ще в, в Козірог на два з половиною місяця восени дві тисячі двадцять третього, але це недостатньо для того, щоб, ну, зробити блокування на роки, на місяці. А, значить, за моїми прогнозами, війна закінчиться от в військовому аспекті навесні дві тисячі двадцять четвертого року. І вважаю, що десь к літу двадцять четвертого року можна очікувати повне або часткове дозвол виїжджати чоловікам за кордон. Дякую за увагу, на все добре.